Ми кожен день схиляємо коліна і просимо: насушний хліб пошли. Чи знаємо ми, що кожної хвилини відходять в вічність люди від землі? Шматочок хліба і стакан води цінують, немов золото чи гроші, серед хвороби, голоду, війни втрачають в смутку дні свої погожі. 1 мільярд людей не доїдає, а як багато від води вмирають. Можливо, це смугляві мексиканці чи темношкірі люди-африканці, чи інші нації. Це важко зрозуміти, і хочеться Тебе, Господи, молити, щоб хліб насушний не відняв від нас. Благослови нас в добрий мирний час. Бо ми порою часто забуваєм і милості за чудо не вважаєм, їх кожен день, як воду чисту п'єм, хвалу, Господи, Тобі не віддаєм. Ми забуваємо Тебе хвалити, Спасе, що Ти життя охороняєш наше, що вдосталь хліба маєм на столі, що живемо ми в мирі на землі, що діточки не тягнуть руки їсти, а мама замісила в кухні тісто і свіжі пиріжки спече, і хліб. До того місця ти нам допоміг. О Боже, а з безплатки йде бабуся і каже: я на хліб цей не дивлюся, його торбинами дають доволі, та не їдять його заможні долі. А скільки крихіт віник підмітає, а скільки у смітник рука згортає. Прости нам, Боже, що не цінуємо ми, але молитву, Господи, прийми.
Ковток води йому ціни немає, без неї тисячі людей вмирає, а ми не вміємо дари твої цінити. Дай нам з подякою цю воду пити. Ми весь достаток маємо доволі, живемо у щасливій долі. Це тільки Він, Його рука відкрита і милістю, мов килимом прикрита. Він коронує нас достатком всього. Як не прославити такого Бога? Ми в небо наші очі піднімаєм, Тобі подяку, Господи, складаєм. Амінь.